Шешорський санаторій профілакторій ДОЗ почав працювати у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це був один із найпопулярніших курортів на Західній Україні, а також по цілому Радянському Союзі. Коломийський деревооброблювальний завод займався будівництвом санаторію. З часом права на власність профілакторію переходили з рук в руки. Допоки функціонував санаторій, а саме з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий, через нього пройшла велика маса відпочиваючих. За двадцять років було немало трагічних випадків, але, на жаль, доказів цьому ми не знайшли. Після розпаду Радянського Союзу санаторій перестав фінансуватись державою і перейшов у руки приватних підприємців.
Всім привіт! Сьогодні ми проникли на об'єкт ДОЗ, що знаходиться у селі Шешори. Ми думали, що він е, закинутий, але, як виявляється, він знаходиться під охороною. Тут видно будматеріал цих. Давайте пройдемо. Як на мене, це дуже небезпечно. Проходимо зі мною. Це колишня закинута турбаза. Але поряд з нею знаходиться ще більша турбаза. Тому тридцять п'ять відсотків, що нас зараз впіймають охоронці. Дивіться, який довжелезний коридор. В принципі, тут нічого не стало взагалі, але мені розказували, що тут були п'яні дебоші, і тут помирали люди. Тут вікна прямо на санаторій. Тому я, я раджу краще піднятися на верхній поверх. Ми вирушаємо на другий поверх. Мені не так страшно, що тут виліз якийсь привид чи демон, як зараз прибіжить охоронник з псами і мене щось покусає. З цього вікна ми переходимо. Я взагалі не знаю план цього будинку, тому не можу сказати, куди ми наперед підемо. Бо сам я перший раз сюди проникаю. Ми точно вода.
Тут був, напевно, медпункт. Дуже такий старий. Цей. Тут, походу, був основний кабінет. Дуже багато якихось наркотиків. Піздець. Ліки. Побачили спишку від фонариків і на деякий час вирішили звідси піти. Ми в кімнаті, на якій, в якій ми закінчили зйомки, і ми продовжуємо нашу екскурсію по відпочивальному готелю. Торпа. Цікаво, як включити рубильник, тут світло включиться всюди. Ні, він включений. Ні. Нічого не знаю. Тут спить. Можна. Тут, напевно, була така, та як зала пошани. Стояли різні ці виногороди. А тут ріс росла пальма. Якісь не дуже старі меблі були. Таке ще ж ми в лікарні, не, не на туристичній базі. Піднімаємося на поверх вище. Ого. Це, напевно, з того кабінету. Лікарня. Кисневі коктейлі. Що тут? Я їбу. Це дійсно якісь лікарні. Жуки, наша інформація про ці кабінети, давай краще не торкатися нічого. Ніхто не знає, що тут було. Фу. Що це таке?
Розчини лікарських, лікарських речовин. Настої лікарських, лікарських трав. Якщо ви знаєте, що це за прилади, напишіть, будь ласка, в коментарі. Досить в хорошому стані, по-моєму. Ножики. Що тут? Нічого. Мені здається, що цей весь поверх був якийсь медичний пункт. Оздоровчий, медичний. Там дуже-дуже багато лікарських різних настоїв. Як на мене. Кабінетів. Тут були якісь хворі лежали. Два тих лежали. А це це кінець починається. Туалет. Тут склад горшиків. Ух ти, бля. Що це за трави? А, шариш? Тут сідали. Сюди замочували ноги. А, а сюди руки в якійсь воді. Ух, я їбу. Чи рано. Дуже неприємне місце, як на мене. Десь тут запечатані двері були. Їх засверлили. Опечатано. дванадцятого нуль першого нуль другого. У дві тисячі другому році вони були опечатані. Підпис власника, напевно. Але печатку зірвано, значить їх вже відкривали. Так, ми вже на останньому поверсі. Я вже збився з рахунку, якщо чесно. Тут зру... дуже багато зруйнованих стін. Аж одна. <laughs> Акуратно. Що тут далі?
Ще нічого кімната. Дуже багато кинуто мусору. Дохуя годинників. Короче, нічого цікавого немає. Це якісь картини? Двері закриті. Але ну стоп, Давайте пройдемо верхню. Тут були справи всіх відпочиваючих. Скільки макулатури. Просто жесть. Десь. Путьовка. Санаторій, профілакторій, Шешори. Село Шешори, Івано-Франківська область. Зараз ми спускаємося вниз. У надії, що є ще кімната. Яку ми тут не попали. В цілому дуже цікавий і страшний об'єкт. Опинитись тут самому удачі. Направду рука. Ще двері закриті. Ну що, все, ми сьогодні обійшли все, що було відкрите, що могли, ку- куди могли проникнути. З вами був проект Бетон Шоу, рубрика «Непрохані гості». Підписуйтесь, ставте лайк. Всім дякую.